Децентралізація – нова структура керування країною, зокрема її регіонами. В Україні активно про неї заговорив новий уряд півроку тому. Влада запевняє, децентралізація – одне із завдань номер один. Якщо країна запустить цей механізм, створять нову систему адміністративно-територіального устрою з трьох рівнів – регіони, райони, громади. При цьому кожен район об'єднає декілька нинішніх, а громади будуть складатися з декількох поселень, міст, селищ та сіл. Їх повноваження розподілять, найважливіші передадуть на найближчий до людей рівень влади – громади, а виконавчі органи обласної та районної рад будуть тільки контролювати та координувати їх роботу. Влада переконує, реформа місцевого самоврядування надасть більше повноважень у регіони, бо повна централізація влади завела країну у глухий кут.
Якщо взяти область в цілому і місцеві бюджети області, то це десь сорок вісім відсотків доходи, які тут збираються і тут витрачаються, а п'ятдесят два відсотки витрат місцевих бюджетів покриваються за рахунок дотацій і інших трансфертів з державного бюджету.
Не чекаючи вказівок зверху, люди зможуть на місцях вирішувати нагальні питання своїх районів, сіл та містечок. Самостійно будуть розпоряджатись і фінансами. Відсоток розподілення коштів, що залишиться на місцях, та ті, що передаватимуть у держказну, поки точно не визначений. Однак деякі новації уже відомі. Одна з них – підприємство будь-якої форми власності, окрім комунальних, платить податки до державного бюджету. Тобто території, на якій воно працює, з цього нічого не перепадає. За умов децентралізації двадцять п'ять відсотків грошей від сплачених податків підприємства будуть залишатися на місці. Зараз у сільських громадах залишається двадцять п'ять відсотків відрахувань від загальної суми, п'ятдесят відсотків перераховуються до району, ще двадцять п'ять відсотків до області. При об'єднанні громад сімдесят п'ять відсотків податку буде залишатися на їх території.
Він буде не складатися не з суми бюджетів цих сіл, а він буде суттєво збільшений.
У таких громад буде єдиний бюджет та єдиний орган управління. Планується збільшити доходи, які спрямовані на виконання власних повноважень. Обласний бюджет залишиться. Він буде займатися обласними закладами, інтернати, спеціалізовані лікарні тощо.
Обласний бюджет він був і не залишиться своїми функціями, але транзитних функцій стане значно менше, тому що кошти будуть залишатися безпосередньо на території, тобто функції роздачі суттєво зменшаться.
Головне, що має змінитися, це система єдиного казначейського рахунку. Зараз він ніби один великий банк, який обслуговує усі бюджети. Але система його роботи часто заводить у глухий кут підприємства та установи. Бо гроші він з усіх збирає, а коли настає час віддавати, у державному бюджеті завжди чомусь величезна дірка.
Наприклад, його підприємство йому все сплатили, а він не може, і в принципі в його в обліку ці кошти є, а реально він не може покласти платіжне доручення, тому що, значить, от єдиний казначейський счет десь у Києві, значить, недостатньо наповнений із-за того, що ну, не виконані, можливо, там надходження в іншій області, в іншому бюджеті і в цілому на єдиному балансі.
Іншими. Уряд обіцяє, цього не буде. Рахунки можна буде утримувати у будь-якому державному банку. Загалом має змінитися рух коштів, їх накопичення та витрати. Громади стають більш самостійними у напрямах використання грошей. Система бюджетного контролю залишиться, плюс контролювати виконавчі комітети будуть самі ж громади. Розподілять не тільки бюджет, а і обов'язки. Громади будуть самі розвивати місцеву інфраструктуру, займатися питаннями забудови території, житлово-комунальних послуг, середньої дошкільної та позашкільної освіти, питаннями першої медичної допомоги, пасажироперевезеннями на території громад, місцевим економічним розвитком тощо. Район відповідатиме за навчання дітей у школах-інтернатах, утримання об'єктів спільної власності територіальних громад району, транспортом району, медичними стаціонарами та амбулаторіями. Район на своєму рівні також опікуватиметься транспортним забезпечуванням, плануванням регіонального розвитку, спеціалізованою медичною допомогою та спеціалізованою середньою освітою, розвитком культури, спорту та туризму. Замість місцевих державних адміністрацій призначать голів державних представництв. Призначатиме голів президент. Йому ж вони і будуть звітувати. Їх функція – контроль роботи місцевого самоврядування, аби усе відповідало законам та Конституції. Ідеї децентралізації сприймають по-різному. Дехто повністю підтримує реформу. Кажуть, без неї країна приречена.
За двадцять три роки незалежності, згадайте, яку ми зробили ефективну реформу. Жодної. Ну, я можу сказати, і всі це, мабуть, підтвердять, ми реформу грошову зробили.
Угу.
До деякої міри можна сказати, що у нас відбулася реформа земельна. Ну, тільки до деякої міри з'явилися ефективні землекористувачі з одного боку, а з іншого боку у нас зруйнована буквально вся соціальна сфера на селі, і на, на зміну цій системі соціальній ніхто не прийшов.
Одночасно є думка економістів, що до таких радикальних змін країна не готова. Немає відповідних законів, наукового обґрунтування децентралізації, відсутнє прогнозування таких нововведень і, головне, не проведена кадрова чистка влади на усіх рівнях. Та український уряд упевнений, децентралізація конче необхідна. Зараз уже працюють над відповідними змінами до Конституції. До кінця року планують завершити підготовку законодавчої бази реформи. З січня по вересень дві тисячі п'ятнадцятого Року провести перехідний період і у жовтні п'ятнадцятого провести вибори на новій територіальній основі.